Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В рамках останнього обміну полоненими, в ході якого Володимир Зеленський стримав своє слово та повернув багатьох захисників Азовсталі додому, російській стороні було віддано народного депутата та лідера опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука. Зазначимо, що раніше Р Ф відмовлялися міняти військовополонених на Медведчука, оскільки він має українське громадянство, однак, як виявилося, очільник проросійської партії все ж необхідний диктатору Кремля. Із двохсот п'ятнадцяти полонених, яких врятували з російського полону безпосередньо, двісті захисників обміняли на кума Путіна. В о голови С Б У Василь Малюк особисто зустрічав звільнених українців у Чернігівській області під час процедури обміну, що була організована під керівництвом Офісу президента. Медведчук – це не просто кум Путіна, а якісно задокументований ними державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які зібрала С Б У. Крім того, під час роботи по справах Медведчука ми знешкодили не одну агентурну мережу, затримали багатьох державних зрадників та здобули велику кількість важливої інформації, яку використовуємо у контррозвідувальних заходах. А тепер завдяки обміну ми змогли витягнути з російського полону героїв, на яких чекають вдома, зазначив Василь Малюк. Він підкреслив, що обмін Віктора Медведчука на українських захисників не перешкоджає розгляду його справ у суді. Це стосується і ухвалення рішень, і призначення покарання, і конфіскації арештованого майна. Адже у такому разі застосується процедура спеціального судового розгляду за відсутності обвинуваченого. Василь Малюк додав, що проведення обміну стало можливим завдяки змінам до чинного законодавства, які врегулювали відповідні правові механізми. Так, аби врятувати життя та здоров'я наших захисників, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими прийняв рішення про здійснення обміну. Сам Медведчук також надав згоду на це. Тож суд задовольнив клопотання прокурора. Напевне, чи не найбільше тому факту, що Медведчук покинув нашу країну, тішиться сивочолий гетьман Порошенко, однак радіє він дарма. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що кум Володимира Путіна Віктор Медведчук пройшов всі слідчі дії, передбачені законодавством, і його не шкода віддати. Можна тільки здогадуватися, скільки всього цікавого кум Путіна розповів про колишнього очільника України. Ця операція готувалась доволі довго, і в ній є кілька складових. Перша складова – ми обміняли одного фаната Росії на двісті воїнів. Спочатку нам пропонували повернути п'ятдесят наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував у слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число п'ятдесят зросло до двохсот. Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. Він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень. Зазначимо, що після обміну азовців на Медведчука в російських пропагандистів почалася істерика. Як виправдати такий іміджевий провал для країни-агресора, не знає ніхто. Балакучі голови Путіна щось там пробували розповісти про вісімдесят сім їхніх героїв, яких можна міняти на будь-кого. Однак, за інсайдерськими даними політолога Ель Мюріда, російських полонених завантажили як мішки з картоплею на якомусь таємному аеродромі, зробили дуже здалеку якусь фотографію, хто такі, хто з ними, куди їх повезли, невідомо та й не цікаво. Патріотична зет або зомбі, кому як завгодно, громадськість більше обговорювала нездійснений тепер розстріл полонених Азова, аніж цікавилися своїми полоненими. Для українців обмін захисників безумовно чудова новина. Якщо нам вдалося звільнити дійсно впізнаваних постатей, то другу частину героїв Україна зможе звільнити легше найближчим часом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.